Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. Мене звати Герман Демидов. І сьогодні ми приїхали в Heritage Park в місті Калгарі. Це так званий музей історичної спадщини. Як можна побачити на моєму фоні, старі бензоколонки, колекція авто. Тобто це великий-великий комплекс. Ми зараз знаходимося саме в будівлі музею, вона декількоповерхова. Є ще відкритий outdoor простір. На жаль, наразі він закритий. В основному він працює влітку до Thanksgiving, тобто до середини осені. І далі вже відкривається трошки перед Різдвом. В цьому музеї представлені частини історії з 1900-х років, 1920, 1915 приблизно. Тобто, як жили міста Заходу, Дикого Заходу, тут теж ми ще в Дикому Заході, але в канадській частині. Тобто машини, будівлі, там телеграфи, пошта. Влітку можна побачити навіть акторів, хто тематично вдягнений, хто там переключає ці телефони в телеграфі, відправляє пошту, і ви можете зрозуміти, як це працювало в ті роки. Такий інтерактивний музей. Ось так виглядав раніше одна колонка заправної станції.
Я б на такій покатався. Друзі, оце, щоб ви розуміли, знаменита модель Ford Model T, з якої Ford розпочав свою експансію в Північній Америці і популяризував автомобілі. Вона була доступна в чорному кольорі. І з цієї моделі розрісся великий конгломерат Ford, котрий зараз до сих пір дуже популярний всій Північній Америці. Nice! Друзі, а тут цікава історія чоловіка на ім'я Террі Фокс. Як бачите, без однієї ноги, точніше з протезом. І ось це Van of Hope компанії Ford. Цей чоловік канадський герой, тому що він пробіг з західного узбережжя на східне, навіть більше ніж марафон, велику дистанцію, тим самим привертаючи увагу і збираючи кошти на дослідження раку і боротьби з ним.
І ця дистанція, цей забіг війшов в історію. Він зібрав 850 мільйонів доларів. І, на жаль, майже одразу після забігу він помер, тому що він мав рак легенів. І ось цю машину, це авто, як і його історію, тут представлено почесно в музеї з детальним навіть поясненням шкарпетки, які він стер, кросівки, які він стер під час бігу, і протез, з яким він біг. Сильна історія. Брум-брум. Дрифтуємо. That is huge.
That's actual Alberta exhibition.
Що ж, друзі, спустились на мінус перший поверх, basement, як тут кажуть. Такий суто альбертський музей, тому що багато авто, старих авто, там 900 роки, але багато пікапів. <laughs> Те, що зараз любить Alberta і люди тут водити пікапи, ось можна побачити, що 100 років назад було все те саме, нічого не змінилось. Гарні машини, є на що подивитись, цікаві і машини пожежних, і машини автозаправщиків, і взагалі такий є шарм в цьому всьому. На жаль, сьогодні ми це не побачимо, але влітку тут є ще парк, тобто відкриті вулиці, де будинки побудовані такого типу, залізниця, пароплав.
І є навіть машина, до сих пір їздить, можна на старому потязі поїздити, на пароплаві. Дуже цікаво. Будемо повертатись, думаю, влітку, можливо, перед Різдвом. Да, бо перед Різдвом вони теж анонсували, що будуть івенти. Подивимось, має бути цікаво, але, друзі, взагалі, хто буде в Калгарі, раджу подивитись. Якщо ви просто з вулиці заходите, це буде коштувати музей і парк $15 з людини. Але якщо ви там українець, хто тут проживає, і у вас є Recreation Card, я знімав про це майже рік назад відео, як отримати цю Recreation Card, так з цією карткою вхід $3 коштує, друзі, там скільки центів. Цікаво подивитись, в якихось машинах можна посидіти, якісь можна потрогати. Звичайно, це музей, але всі співробітники перевдягнені відповідно, щось вам підказують, щось показують. Дуже цікаво. Цікаво в тому, що, знаєте, раніше я це бачив в кіно, в підручниках, там, в історії десь вчив, в іграх Мафія, Мафія 2, хто грав на PC, передаю привіт. Ось, а тут воно вживу і можна пощупати, посидіти, тому мені так по-дитячому дуже excited, дуже зацікавлено це все споглядати. Тому, друзі, рекомендую. Евакуатори старих часів. Дуже автентично і своїм шармом. Знали люди смак? Точно знали. Motorbike. А ось шелівська колонка на два типи бензину. Вибираєш який, знімаєш шланг і заливаєш своє авто.
Що ж, друзі, планував зняти більш насичене і довше відео про цей комплекс Heritage Park, тому що від всіх колег, хто з дітьми, хто без дітей, чув, що дуже круте місце. Тут можна провести цілий день, якщо відкрита паркова зона, і ви потрапляєте на пароплаві, плаваєте по озеру, ви на паровозі катаєтесь, ви потрапляєте в всі будиночки, всі вулички. Реально є що подивитись, дуже цікаво. І ми приїхали, але приїхали трошки запізно. Тому, друзі, буде <laughs> таке коротке відео. Anyway, хочу цим поділитись. Гарні вихідні. У нас в суботу вчора був Remembrance Day. Це день пам'яті жертв Першої світової війни. Багато канадців поїхали, відправились в часи Першої світової війни в Європу воювати. І в один момент, в одній з битв прям дуже багато було смертей. І один з англійських поетів написав поему про те, що поле все в крові виглядає як поле з маками, да, але ось поле людських жертв. І відтоді символ червоного маку став таким символом Remembrance Day. І потім доєднали вже всіх ветеранів. І зараз це таке свято пам'яті всіх жертв військових канадців і свято пам'яті ветеранів. Тобто, якщо людина служила в Канаді, вона retired, то звільнилася з війська, да, почала працювати, для неї це теж таке знакове свято, тому що ось, типу, людина служила, і це як честь і військовій службі, і честь, пам'ять тим людям, хто віддав своє життя. Тому, друзі, маємо довгі вихідні, 3 дні вихідних. Один з них витратили відвідати це місце. Сонячна погода, тепло, насолоджуємося днем. Тому, друзі, дякую, що ви були зі мною. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим. Маю декілька ідей для наступних відео, тому, друзі, скоро побачимося. Бажаю вам всього найкращого.